Панкратіон – відроджений вид єдиноборства, що прийшов у сучасний світ від стародавніх греків. Звісно, сучасний вид цього єдиноборства значно відрізняється від стародавнього. Сучасні бійці захищені надійним спорядженням, що знижує рівень травм, та й самі поєдинки наразі обмежені за часом. В Україні цей вид спорту офіційно зареєстрований у 2003 році. Наразі панкратіон стає все більш популярним. В нашому місті він також займає почесне місце серед інших видів спорту. Нещодавно юні спортсмени, які займаються під керівництвом відомого в місті тренера Олександра Артюха, повернулися з чемпіонату Європи призерами.
Сьогодні в мене, як у тренера, велика радість. На місто Тростянець із чемпіонату Європи приїхало три чемпіона Європи. А саме по панкратіону.
По якому виду спорту?
А саме, дві золотих медалі привіз Мосьпан Альберт, одну золоту Машковська Юлія і дві серебряних Мосьпан Альберт привіз. Дуже велика радість нам на город, на район, що ми виховали таких спортсменів. Дякую всім людям, які надавали підтримку моєму клубу. Дякую я меру города, який поміг нам відкрити клуб. Дякую депутату обласної ради Березіну Миколі Яковлевичу. Дякую Линнику Олександру Ніколаєвичу, який допомагав нам, теж депутат обласної ради. Дякую Чалому Віталію, який надавав підтримку нашому клубу. Всім остальним, які доложили зусиль. В новому клубі ми займаємося один рік. В новому приміщенні. Там є умови для заняття, є туалет, ванна, можна помитися після тренування. До нас ходять дуже маленькі діти, починає з 5 років. Ну, вони займаються з родителями. Є постарше, приходять і студенти, які вже учаться в вузах.
Скажіть, взагалі, от на вашій такій трудовій діяльності як тренера, скільки взагалі у вас тут чемпіонів ви виховали? Можете сказати?
Виховали ми багато чемпіонів. Є три чемпіона мира, є ще Заїкіна Аня, вона була чемпіонка Європи, є Синявіна Вікторія, є Ємець Дмитро, чемпіон мира, є Андрющенко, чемпіон мира. Дуже багато чемпіонів України.
Два сина, один мастер спорту по дзюдо, Максим Олександрович, він допомагає тренувати мені. І благодаря йому у нас показники підвищилися. В этом году ми привезли 32 призера з України. Із них 10 чемпіонів України. Там, опять же, і Моспан Альберт є, і Артюх Олександр Менший, який став чемпіоном України. Є у нас і Владислав Бабіч, який двічі займав серебряну ступінь на чемпіонаті України. Він вже працює в МЧС. Я б хотів би поблагодарити всіх людей, які долажують зусиль до того, щоб наш клуб функціонував. Зараз ми проводили змагання. Більше 150 чоловік приймало участь наших спортсменів. Дуже велику подяку я мог би сказати і шоколадної фабрики Монделайс. Вони завжди нам надають солодкі призи на змагання. Харченку Ігорю Борисовичу і профкому.
Як розповів тренер, в перший день змагань, які відбувалися в Будапешті, відбувся континентальний чемпіонат серед молоді та юніорів, де й отримала перемогу серед кадетів наша юна тростянчанка.
Вже другий рік займаюся панкратіоном.
Вже є перемоги, так? Які перемоги саме де здобули?
Так. Ну, перемагала на області, на Україні, і остання перемога – це чемпіонат Європи в Угорщині, в місті Будапешт. Це найбільша моя перемога. Я дуже рада, що в мене вийшло, хоча суперники були дуже сильні, було дуже важко, але я наполегливо тренувалася вже, ну, і йшла до своєї мети. За свої перемоги я дякую своїм тренерам Артюху Олександру Володимировичу та Максиму Олександровичу.
А як батьки ваші відносяться до того, що ви займаєтесь панкратіоном, все ж таки, це ж більш чоловічий вид спорту, так?
Ну, батьки мене підтримують. Ну, мені подобається, вони підтримують мене в моїх начинаннях, і вони, ну, раді за мене, також радіють і не заперечують, тому що я займаюся цим.
Скажіть, а от ваші заняття спортом, цим панкратіоном, вони не впливають на навчання в школі?
Ні, я встигаю і навчатися, і займатися, і <laughs> все добре.
Другий день чемпіонату наші земляки вже вкотре доказали, що вони найсильніші. В розділі Tradition Альберт Мойспан отримав золото. В третій день чемпіонату проходили змагання в розділі Full. Це більш цікаві і видовищні бої. І знову, не дивлячись на втому, Альберт Мойспан, проявивши волю та характер, став срібним призером.
Панкратіоном.
Займаюся приблизно 3 роки, почався четвертий. Перемог було багато, а в різних змаганнях, чемпіонатах України, області. Нещодавно відбувся чемпіонат Європи в Венгрії, в місто Будапешт.
Змагання були на високому рівні, були сильні суперники з різних країн: Росії, Азербайджану, Молдови. Кваліфікаційні рівні були також високі, також виступали венгри. Здобутих медалів привезли на Тростянець 5, 3 золотих, 2 серебряних. Виступали також як в кадетах, молодіжі і в дорослих вікових категоріях.
А ви саме скільки медалей привезли?
Привезли 4 медалі, 2 золотих і 2 серебряних.
Наскільки було важко здобути золото?
Ну, здобути золото завжди, можна сказати, важко. Були суперники, ну, з різним кваліфікаційним рівнем, возможностями, сильні, кожен чемпіон своєї країни. Збори, підготовка залежить від тренерів. Були навіть дуже сильні суперники.
Лива там якісь.
Найбільше вразило команди, які приїжджали з різних країн, їхні злаженість, їхні тренера, їхня підготовка, це все дружність, що вони переживають, боліють один за одного, підтримують, виручають в різних ситуаціях, навіть в деякій мірі спорять із суддями, які вже на такому рівні, як чемпіонат Європи.
Далі.
Далі плануємо займатися, перемагати, здобувати більше опита, перемагати в більш значних змаганнях і розвиватися, підтримувати, прославляти місто, країну.
Кому ви в першу чергу дякуєте за свої перемоги?
Подякувати за перемогу хотів би тренера свого Артюха Олександра, Максима Олександровича за допомогу в тренерстві кожного дня упорно тренувати зранку, ввечері.
Як розповів Олександр Артюх, наразі наші спортсмени готуються до поїздки на змагання в Рим, однак вся проблема в коштах.
Посещають тренування.
І де саме відбудуться?
Найближчі змагання будуть в Італії, чемпіонат Європи. Ну, все впирається в фінансах. На чемпіонат Європи, на чемпіонат мира ми могли б навіть і 10 чоловік відправити. Ну, для этого треба деньги. І осінню буде чемпіонат мира, будемо теж планувати своїх воспитанників. І дівчатки собираються їхати, і Артюх Олександр собирається їхати. Не знаю, прийдеться корову продавати, мабуть, чи машину, щоб його поїхати. Поэтому ми були благодарні всім неравнодушним, які могли допомогти нам хоча б з поїздкою. Не вся форма у нас є, на форму треба.
Не весь інвентар у нас є, хоч би потихеньку, щоб воно було все. Ну, спасибо всім, хто допомагає. Я думаю, що і районна рада, і адміністрація району нам поможе в этом. Будемо надіятися.
В нашому місті кожного року все більше уваги приділяється фізичному розвитку молоді. Ставляться тренажери на майданчиках, підтримуються футбольні команди. І хотілося б, щоб такий вид спорту, як панкратіон, теж завоював довіру наших меценатів.